Другий тур У П Л подарував нам яскраві голи, сенсаційні результати та справжню драму на останніх хвилинах. Давайте пройдемося по всіх матчах і згадаємо головні моменти. Старт туру відбувся у Кропивницькому, де господарі приймали рівненський Верес. Матч проходив у рівній боротьбі, але саме Полтава зуміла використати свій момент. На тридцять четвертій хвилині після чудової передачі Веремієнко точно пробив у кут воріт. Верес намагався відігратися, але оборона господарів діяла надійно. Перша перемога Полтави в сезоні нуль нуль. Львівський Рух приймав київське «Динамо», і це була справжня гольова феєрія гостей. На двадцять першій хвилині рахунок відкрив Михавко. Далі прикрий момент для господарів – автогол Холода на початку другого тайму. А потім Буяльський, Брагару та Яцик добили суперника. Єдиний гол Руху забив Фал на вісімдесят восьмій хвилині. Переконлива перемога «Динамо» п'ять один. У Кривому Розі місцевий Кривбас упевнено розібрався з «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Мендоза відкрив рахунок на сороковій хвилині, а Парако закріпив успіх після перерви. два нуль, і Кривбас записує першу перемогу в новому сезоні. Ел ен зе приймав новачка У П Л Епіцентр. Єдиний гол у матчі забив Яшарі на двадцять другій хвилині. І цього вистачило, щоб команда з Черкас здобула перемогу. Оболонь на своєму полі зустрічалася з Олександрією. Долю матчу вирішив швидкий гол у другому таймі. Суханов на сорок шостій хвилині і шаленою траєкторією та божевільною силою удару спрямував постріл точно під поперечину чужих воріт. Справжня сенсація туру. Колос у Житомирі зумів здолати Полісся. Герой матчу Климчук, який вийшов в стартовому складі та відзначився вже на сорок сьомій хвилині. Полісся атакувало, але рахунок так і залишився мінімальним – нуль один. Найбільш драматичний матч туру відбувся у Львові. Уже на дев'ятій хвилині Невертон вивів Шахтар вперед, але Невес швидко зрівняв рахунок.
Далі Еліас знову виводить гірників уперед, але Бруніньо робить два два. Кульмінація. На вісімдесят другій хвилині Алісон забиває третій гол для гостей, і здавалося, що перемога в кишені Шахтаря. Але на дев'яносто плюс один Краснопір рятує Карпати. Фінальний свисток три три, і це без сумнівів матч туру. Завершувався тур матч у Києві, де Зоря приймала Кудрівку. Саленко відкрив рахунок на двадцять другій хвилині, але Лєгостаєв на початку другого тайму зрівняв. Проте вже за шість хвилин Джордан забив переможний гол. два один, і Зоря бере три очки. За підсумками другого туру лідерами за кількістю голів стали Кауан Еліас та Андрій Строчоус. Обидва мають по два забитих гола. Матч Карпати – Шахтар став головною прикрасою вікенду, а сенсацією – поразка Полісся від Колоса. УПЛ набирає обертів, і попереду нас чекають ще більш гарячі поєдинки. Пишіть у коментарях, який момент туру сподобався вам найбільше. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк, щоб не пропустити наступний огляд.